На вулиці Чайковського живе родина Яни. Жінка каже, в будинку немає опалення, тому гріються електричними обігрівачами.
У мене труби теплі тільки у ванній кімнаті. Всі двокімнатна квартира, дві кімнати, кухня, труби холодні. Квартира повністю цвіте. Я зателефонувала в октябрі місяці до управляючої компанії «Місто для людей» і повідомила, подала їм заявку, моя заявка там є, що в нас труби в аварійному стані, потрібно щось робити, бо йде опалювальний сезон. Почався ноябрь місяць, труби ніхто не зробив, почали запускати всім опалення, в нас всі мовчать.
Мешканка будинку Ганна говорить, впродовж 5 років проблеми з опаленням щорічно.
Місто для людей вообще нічого не робить по поводу цього дому. За що я буду платить? В комнате холодно, 100 одежек, как капуста ходишь. Ну, не соответствует. Термометра, ну, нет, ну, все ходят одетые. Ну, короче, слов нет, одни эмоции.
У контакт-центр Миколаївської міської ради продовжують надходити звернення щодо відсутності опалення у різних районах міста. 349 будинків у місті обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». За словами директорки Наталії Тімофієвої, у деяких будинках опалення є лише частково, через те, що у труби потрапляє повітря.
По-перше, це немає тиску, немає продавлення. Чому немає тиску? Тому що немає параметрів відповідно. І по-друге, бувають доступи до верхніх поверхів. Також деякі співвласники можуть виїхати і в целях безпеки вони перекривають себе в квартирах. Ми їх знаходимо, вони приїжджають, відкривають краніки. Буває таке, що один стояк прогрівається, інший не прогрівається. Буває таке, що дві кімнати прогріваються, не прогрівається спальня. Там, ну, різні випадки. Якщо немає параметрів, ви ж зрозумієте, я ж нічого не можу зробити інакше. Я не можу воду підігріти, на жаль, не можу я її підігріти.
Опалення у будинках, які обслуговує «Місто для людей», подається на 100%. Фахівці відпрацювали 52 заявки з аварійного ремонту, говорить Наталія Тімофєєва.
Роботи до підготовки опалювального сезону ми робили, ми запитували систему, ми проводили технічне обслуговування мереж з своєї сторони. Співвласники будуть сплачувати по лічильникам. Там, де були аварійні ситуації, до нас співвласники звертаються, і ми до теплопостачальних компаній надаємо інформацію про те, що за даним стояком не було теплопостачання з такої-то причини, там співвласники виконували якісь роботи або ми виконували якісь роботи.
60% будинків у місті опалює Миколаїв облтеплоенерго. Під час брифінгу директор підприємства Микола Логвінов зазначив, всі котельні працюють згідно з температурним графіком.
На сьогодні деякі компанії, та не де, більшість компаній, не отримали акти готовності. Кожен рік у нас одна і та ж історія. Чомусь керуючі компанії та ОСМД вважають, що підготувати будинки до опалювального сезону – це вимога теплопостачальної організації. Гідравліку не треба робити, промивати систему не треба. Ну, тобто глобально це наші хотілки. Але є нормативи.
Тому не може бути такого, що коли в одному будинку все добре з теплом, а який він готовий, а іншому погано, теплоносій менший. Це неправда.
Правові відносини у сфері житлового господарства регулюються законами України про житлово-комунальні послуги та правилами догляду за будинками і прибудинковими територіями, затвердженими постановою Кабміну, говорить юрист Сергій Пугаченко.
Якщо управителем багатоквартирного будинку є товариство з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв», вони повинні письмово звернутися із заявкою для складання акту претензій. Протягом однієї доби представники управителя, тобто ТОВ «Місто для людей», повинні прибути до споживача, зафіксувати факт ненадання або надання послуги неналежної якості та скласти відповідний акт претензій. Якщо протягом доби цього не відбулося, споживач разом із сусідами має право скласти вказаний акт претензії самостійно. Вказаний акт претензії направляється відповідно управителю з вимогою здійснити перерахунок та усунути порушення утримання будинку. Якщо цього не відбувається, споживач завжди має право звернутися до суду за захистом своїх прав, оскільки це єдиний легітимний спосіб вирішення спорів в Україні.
Нагадаємо, опалювальний сезон у житловому фонді розпочався 7 листопада. 90% поривів теплопостачання відбувається на внутрішньобудинкових мережах, сказав Микола Логвінов. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.